І Юля п'є продукт, і ми дуже сильно тішимося. Тут Лариса Ларіса ми разом маємо допомогти, щоб дитинка була здоровою. Аллочка каже, моя Юля ще як заговорить, то взагалі я не знаю, то буде щось таке дуже неймовірне. Юля вже потрошечки починає розмовляти. Аллочка, прошу, на що я писала. Мене звати Алла. А як звати? Ну, Ми вже як півтора року п'ємо каптули, ну що я можу розказати? В ті думки, які хто п'є капсули, не в ті півпадають думка. Ну, я п'ю, я знаю, що воно мені допомагає. Я ну, маю енергії багато. Раніше я могла пити п'ять кружок кави. Я не могла зарядитися. ну, Зарядитися себе. Я мусила ще лягти потримати, потім знову вставати і знову працювати. У мене така робота за тими маніпюрами, які я дуже люблю, і дуже багато приймаю людей, деякі птаються і хочуть, щоб я їх прийняла, я їх не можу їм відмовити. А в нинішній час ті елев мені дуже допомогли. Я зараз я почала ще більше людей приймати через елеву. Ну, дитині почала теж давати. Ну, я слідкую за нею. Вона теж в мене міняється. Енергію має теж крав. А як там їй випити алев, то вона вип'є через пару хвилин на собі так. Та й Тайкому говорить. Напевно, то як то, як буджує нас, наприклад, над алеком енергіями. А в не неї, як на мову йде, таке реакція. Що ще вам сказали? Я не знаю. мені це подобається, і нічні подобається. А все решта, ви ж хіба мені це знаєте, що ще добавити, я не давати?